Шановні учні, я звертаюся до всіх, хто вивчає історію за програмою нової української школи. Тобто до п'ятикласників, шестикласників, семикласників, і зараз до нас приєдналися також восьмі класи. Я хотів звернути вашу увагу на наші підручники. Вони, звичайно, різні в різних класах, але от в чому питання. Підручник містить ку ар коди або е, гіперпосилання. І за цими посиланнями ви можете виходити на різні цікавинки. Там є завдання, ну, можливо, в деяких підручниках вони гірші, в деяких підручниках вони кращі, але гіперпосилання і ку ар коди є в підручнику. Для того, щоб ними користуватися, вам просто треба скачати сам текст підручника. Бо е, якщо ви знайомитеся за уроками, за нашими уроками на нашій, на нашій платформі, на нашому робочому сайті, то, е, то перейти за гіперпосиланнями ви швидше за все не зможете, бо підручники викладені в пі ді еф. Отже, я раджу просто скачати підручники. І ще, з усіх питань, будь ласка, звертайтеся до мене в нашому шкільному чаті. Будь ласка, щасти!